Доброго ранку, малята! Я рада вас знову вітаю на нашому новому занятті. А про що ж ми сьогодні з вами будемо говорити? Про один з наших органів чуття, за допомогою якого ми можемо чути різні звуки. Як ви гадаєте, про що мова? Про наші вушка. Де ж знаходяться вушка? Покажіть. На що ж нам вушка? За допомогою вух ми багато чого чуємо. Ми чуємо спів птахів, як машина проїжджає, чуємо навіть інколи писк комара. Вуха мають не лише люди, але й тварини. Вони у тварин дуже різні. Великі, маленькі, середні, різного кольору. А де ж розташовані вуха у тварин? Правильно, так само, як у людей, по бокам голови. А для чого ж тваринам потрібні вуха? Дійсно, теж для того, щоб чути. З допомогою вух вони також визначають, чи є поблизу вороги та чи треба їм ховатися. Але й у людей вуха різні. Як ви гадаєте, ви свої вуха можете побачити? Тільки в дзеркалі. Подивіться, як виглядають ваші вушка. Малята, але люди чують неоднаково. У когось слух гостріший, він чує набагато краще звуки, у когось трошки притуплений слух. Особливо це спостерігається у стареньких людей. Тому іноді ваша бабуся або дідусь можуть попрохати вас говорити голосніше або повторити, бо просто не чують. Коли це потрібно, люди йдуть до лікаря, лікар виписує їм слуховий апарат. Інколи вухо можуть і боліти. Тоді вже йдуть до лікаря, який називається лор. Але як же зробити так, щоб вушка ніколи не боліли? Та ще й слух зберегти? Не слухати музику надто гучно. Регулярно та ретельно мити вушка та слідкувати за їх чистотою. Одягати теплі шапки, коли холодно, щоб не застудити вуха. Малята, а про що ж ми сьогодні з вами говорили? Правильно, про вушка. А для чого нам потрібні вуха? Що ж треба робити, щоб зберегти їх здоровими? А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!